Друзі, всіх вітаю! Мене звати Андрій, ви на каналі SteelMan, і сьогодні мова піде про рушницю Safari H G сто п'ять. Відео буде корисно для власників цієї зброї або для людей, яким цю зброю видали у війську. Я на прикладі своєї рушниці розкажу вам, які патрони варто використовувати для цієї рушниці, які набої для неї <laughs> ідеально підходять. Тому залишайтесь на каналі, додивіться відео до кінця, вам буде корисно і повчально. Ця зброя з нами надовго. Добре це чи погано, але вона вже є у війську і ми будемо змушені нею працювати. Тому давайте навчимося працювати нею коректно і щоб вона нас не підводила. Є одні лайфхаки, і я з вами ними поділюся, і ваша стрільба, і ваша активність стрілкова буде успішніша. Є набої, які ця рушниця категорично не переварює, з ними постійні клини. Є набої, які в цій рушниці в принципі працюють. Почнемо з набоїв, які для цієї рушниці не підходять. Хоч написано, що вона Магнум сімдесят шість, але хлопці з досвіду вони не підходять. Зараз магазин споряджено набоями Drone Hunter. До виробника у мене претензій немає, набої адекватні, потужні. Е, зараз акцентую момент просто, щоб ви розуміли, що за набої. сімдесят шість міліметрів довжина, наважка п'ятдесят грам, магнум набої. Магазин споряджено чотирма набоями. Я зараз спробую виконати серію пострілів, і ми побачимо, які у мене виникнуть проблеми. Тобто я просто спорядив магазин, попередньо не готувався, спорядив магазин, заряджаю його і виконую серію пострілів. Проблема. Всі бачать, яка проблема. Відпрацьована гільза не вилетіла, а лишилася в патроннику. Набої Магнум, хлопці, підходять для цієї рушниці з класичною компоновкою, довжина ствола сімсот шістдесят міліметрів. Споряджаючи цю рушницю цим набоєм, ми отримаємо максимальний ефект від потужності цього набою. Кількість порохових газів, кількість пороху, яка є в набої, вона повністю згорає в каналі ствола, і тим самим е, наш постріл стає в рази ефективнішими. Навіть з логічної точки зору для рушниці з коротким стволом магнум набої немає сенсу використовувати, так як велика кількість енергії, яку буде виділяти пороховий заряд, вона просто вийде в атмосферу, вона не згорить повністю в короткому стволі, вийде в атмосферу, і ви втрачаєте сенс від магнум набоя. В довгому, довгому стволі порохові гази і порох згорає, встигає, встикає за цей шлях, коли набій проходить по довгому каналу, він встигає згоріти, і ви отримуєте максимально ефективний постріл. А ось для цих випадків потрібно використовувати магнум набої. Панове, як ми бачимо, рушниця на набоях сімдесят шість міліметрів показала себе погано, клин був вже на третьому пострілі, і я не готувався попередньо, просто зарядив магазин, рядова ситуація, поставив його в рушницю, перезарядив, виконав чергу пострілів і зразу клин. Зараз я споряджаю магазин набоями тридцять два грама, довжина сімдесят міліметрів. В моєму випадку це виробництво Ріо. І з моментів, які мені в цих набоях подобаються, це висока юбка гільзи. Ну що, виконуємо серію пострілів. Всі набої відпрацювали. Нема клина. Довжина сімдесят міліметрів. Наступні набої вже від англійської компанії, але довжина така сама. Гільза, юбка гільзи така сама. сімдесят міліметрів, наважка вже збільшена до тридцяти шести грам. Теж виконую серію пострілів. Патрони відпрацювали. Хлопці, просто хочу зараз, я хотів зробити таке відео, щоб, щоб воно було корисно для людей, яким видали цю зброю у війську, і вони хочуть нею працювати. В них немає можливості купити іншу рушницю, дорожчу, кращу. На ринку є багато рушниць кращих за цю рушницю, але вони й коштують набагато більших грошей. Ідеальний варіант, ідеальний варіант це Benelli ем чотири або її клони. Сама Benelli коштує в районі сто сорок — сто шістдесят тисяч гривень. Її клони, ті ж самі турецькі, коштують в районі сорока, п'ятдесяти, шістдесяти тисяч гривень. Дорогі побратими, щоб експеримент не був предвзятий, я знову спорядив магазин чотирма набоями сімдесят міліметрів, наважка тридцять два грама. Там далі у відео я ще наведу приклади, як обслуговувати цю рушницю і як в ній устранити такі дитячі болячки, які в якійсь мірі мінімізують клини на цій рушниці. Магазин споряджено чотирма набоями, тридцять два грама, довжина сімдесят міліметрів, юбка гільзи не низька, висока.
Серія пострілів виконана успішно. І зараз, друзі, я повторно наведу приклади про е, патрони, які використовуємо для Safari HG сто п'ять, і про патрони, які для цієї рушниці ми не використовуємо. Набої магнуми сімдесят шість міліметрів для цієї рушниці ми не використовуємо, будуть клини. Доки завод не вирішить цю проблему, такої довжини набої не використовуємо. Набої шістдесят сім міліметрів теж ми не використовуємо, теж клини. Щоб клинів було менше, на сімдесят п'ять відсотків менше, ніж зазвичай, ми використовуємо набої довжиною сімдесят міліметрів, наважка тридцять два або тридцять шість грам, калібр дванадцять, ну і дроб уже вибирайте за смаком. Я використовую два нулі три нулі. Долучайтеся до спільноти власників рушниць Safari в телеграм-каналі, посилання нижче. Ми там ділимось досвідом і вчимося працювати цією рушницею. В даному етапі ми маємо те, що маємо, тому давайте працювати нею грамотніше, ефективніше, щоб наші життя були в безпеці. Вона не ідеальна, косяків багато, завтикань багато, але є певні міри, які якщо ними користуватися, то цих завтикань буде менше. Одна з основних – це правильний патрон. Інші я опишу далі. Я зараз зніму коротеньке теж відео, коротке відео е, про речі, за якими треба дивитися в цій рушниці, спостерігати, контролювати і не допускати е, поломок. І тоді ваша стрільба буде ефективніша і проблем при стрільбі буде виникати менше. Е, також до цієї рушниці можна придбати подовжувач ствола на двадцять сантиметрів та подовжувач ствола на десять сантиметрів. Відразу скажу, що на десять сантиметрів, на мою думку, це оптимальна довжина подовжувача. Він відносно габаритами не дуже сильно стає довшим, але при тому при всьому ви набуваєте плюс п'ять, плюс чотири метра убойної сили. Також ці подовжувачі мають різьби, і туди можна також вкручувати дульні звуження, вони ж чоки. Із хороших моментів надалі це магазин на п'ять набоїв. Він показав себе відносно добре, нарікань до нього в, в, в основному в хлопців немає, тобто магазином на п'ять набоїв можна користуватися. Магазин на десять набоїв неефективний, незручний, завеликий і при тому при всьому він ще й шатається. Було б ідеально, якби виробник замінив би магазин на десять набоїв на сім набоїв.
Далі є регульована щічка. Багато хлопців регульовану щічку відкручують зразу і е, нею не користуються. Чому? Розкажу чому. Тому що ця щічка буває з часом попускається після інтенсивної стрільби, піднімається догори. І коли ви робите наступні постріли, у вас уже не та вкладка, ви не можете піймати цілик і мушку, і ваша стрільба даремна. Багато хто е, підщічник відкручує, але багато хто просто його модернізує. Яким чином? Вкручує сюди інший болт, товстіший, і міняє оцей барашек на металевий. І тим самим є можливість міцно зажати, і тоді ви зможете кожного разу вкладатися з тої самої позиції. На увазі люди, які заплатили за неї гроші, у них трошки інше відношення до неї, і вони намагаються не хейтити її відразу, а якось вдосконалити і зрозуміти, як нею працювати, бо вони вже за неї заплатили, як я. Викинути чи продати шкода, але хочеться зробити, щоб ця рушниця працювала. Ще один момент, мужики, я тільки що думав про те, що хочу, хочу, хочу. Да? От, наприклад, я на війні їжджу на Ниві, а хочу Land Rover Discovery. Стріляю з Safari, а хочу Benelli ем чотири. Е, в армії мені видали, е, ен ге у, я маю на увазі, видали таку хренову форму цю ен ге ушну, розумієте, яку можна ходити тільки на шикуванні в частині. А, а мрію про комплект офігенної британки. Це ще й не один, а два. Ну, така наша, коротше, доля виявляється. А, ще й служу на шістдесят четвірки, старій радянській шістдесят четвірки, а хотілося б Леопард або Леклерк.